Marie Cooking. Вітаю! Яке ж весняне свято без пирога з ревенем? На своєму каналі я вже робила схожий пиріг, але він був із яблуками. Смак ревневого пирога дуже особливий, і спробувавши його, ваші гості ніколи не здогадаються, що всередині. Баварський пиріг виходить неймовірно ніжним, повітряним, з характерною кислинкою. Слідкуйте за руками, повторюйте за мною. Для початку приготуємо тісто. Нам знадобляться яйця 3 штуки. Жовтки відділяємо від білків. Жодного жовтка не має потрапити в білки, інакше вони не зіб'ються. Білки поки відставляємо, а в жовтки всипаємо цукор 60 грамів, ванільний цукор 1 чайну ложку, сіль дрібку. Перемішуємо вінчиком цукор з яйцями. Додаємо розм'якшене вершкове масло 100 грамів. Поєднуємо масло з жовтками. Далі всипаємо просіяне борошно 200 грамів та розпушувач 1 чайну ложку. Замішуємо тісто. Тісто буде дуже приємним та еластичним на дотик. Залишаємо в харчовій плівці в холодильнику на 20 хвилин. Далі підготуємо начинку. Стебла ревню 600 грамів, це десь 10 штук, очищаємо ось такими рухами від шкірки. Друзі, дуже прошу вас не забувати поставити вподобайку під цим відео та обов'язково підписатись на мій канал. Саме це додає мені наснаги продовжувати і надалі знімати корисні відео. Перерізаємо стеблі ревеню вздовж та нарізаємо на дрібні кубики. Чим дрібніше, тим краще. Пересипаємо все в ємкість. Та всипаємо в ревінь кукурудзяний крохмаль 50 грамів та цукор 150 грамів. Все ретельно перемішуємо. Далі на пергаментному папері розкатуємо наше тісто в пласт. Орієнтуйтесь на розмір вашої форми. Перекладаємо пергаментний папір з тістом в форму для випікання. В мене з роз'ємними бортами діаметр 24 см. Формуємо рівні бортики.
Викладаємо ревневу начинку в форму з тістом, розрівнюємо поверхню, випікаємо в розігрітій до 160 градусів духовці 45 хвилин. За 10 хвилин до випікання в наші білки всипаємо цукор 120 грамів та додаємо дрібку солі. Збиваємо білки з цукром до гострих піків. Виймаємо пиріг з духовки та викладаємо безе на поверхню, не доходячи впритул до краю форми. Поверхню розрівнюємо. Та ось такими нехитрими рухами за допомогою чайної ложечки робимо хвильки, і при запіканні поверхня набуде надзвичайно привабливих візерунків. Відправляємо ще на 15 хвилин в духовку при температурі 160 градусів за Цельсієм. З роз'ємної форми пиріг виймається надзвичайно легко, відгортаємо бумагу для випічки та перекладаємо наш пиріг на блюдо для подачі за допомогою лопаток. Текстура пирога настільки ніжна, що він наче тане у роті, а ця незабутня характерна легка кислинка від ревеню в поєднанні з солодким безе та хрустким розсипчастим тістом, і у вас просто не залишиться сумнівів щодо доцільності приготування баварського пирога з ревенем. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.